Включаємо світло до хати.
Поставили панель чотириста п'ятдесят ват до хати. Розміри панелі метр сімдесят на метр десять. Працює навіть у пасмурну погоду. Для приєднання треба дроти і конектори ем сі чотири. Зарядний блок. Внутрі вбудовано контролер заряду сонячної панелі. Для зручності поставили перемикач. Бачимо, що у пасмурну погоду панель заряджається. Ось зараз на акумуляторі одинадцять і один вольт. Зарядний блок має виводи ем сі чотири і має виводи для акумулятора. Як бачимо, акумулятор у нас сто ампер годин, від якого живиться звичайний інвертор на двісті двадцять. Підключення займає декілька хвилин. Підключити подовжувачі ем сі чотири до зарядного блоку та клеми з зарядного блоку на акумулятор. Все, все працює. Тепер в хаті є двісті двадцять.
Підключаємо світло до хати!